Привіт, мої любі! Привіт, мої парфманьяки, парфуголіки, парфентузіасти і просто любителі парфумів, а також новачки. Сьогодні я буду розвінчувати усі міфи стосовно класифікації парфумів. Зробити це відео мене надихнув TikTok. Я TikTok обожнюю, але я в повному шоці від того, що там коїться серед українських парфоглядників. Хоча частіше нісенітниці несуть якраз таки ті люди, хто продають парфуми, і в основному розпивники. Чого я тільки не надивилась і не начулась від цих людей. Але найбільше мене жахає те, що коли заходжу у коментарі до якихось трешових, як на мою думку, відео, при тому вони досить популярні. У таких відео я йду перевіряю коментарі, бо їх зазвичай там дуже багато, і з надією, що там будуть експерти, які пояснять, у чому ж людина, яка несе нісенітниці, не права. І там цих експертів нема. І люди просто сліпо вірять. Чи залишила коментар я? Ні. Але я хоча б пішла сюди на YouTube, щоб записати ось таке інформативне відео і розказати, що таке насправді нішева парфумерія, люксова, мас-маркет, що таке селектив і взагалі чому усі ці класифікації зараз майже не мають сенсу. Я маю на увазі двадцять третій або двадцять четвертий рік, залежно від того, коли ви дивитесь це відео. Усе це моє відео я буду будувати виключно на фактах історичних, на історії розвитку індустрії і на маркетингових своїх знаннях, які стосуються безпосередньо індустрії парфумерії. І почнемо з того, що до тисяча дев'ятсот двадцятих років взагалі не було розділення парфумерії ні на які сегменти. Звичайно, що були компанії, які випускали парфуми дешевше, дорожче, проте парфуми випускались на невеличких фабриках та мануфактурах, також їх робили у аптеках, до моменту, коли велика і розумна Коко Шанель не вирішила об'єднати під одним брендом, під власним іменем і одяг, і аксесуари, і парфуми. А сама категорія люксових ароматів сформувалась тоді, коли Ів Сен-Лоран у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році випустили свій парфум «Опіум». З початку ж двадцять першого століття майже всі модні будинки мали вже свої парфуми. І ось тоді починається криза оригінальності. Тому розпочинається розквіт інді та нішевих брендів і їх авторів. Ключовим роком у заснуванні ніші як такої категорії вважається тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий, коли Жан-Франсуа Лапорт створив аромат Myrrh et Musk для бренду L'Artisan Parfumeur. Цей Лапорт був Дуже-дуже розумною людиною, бо він вже тоді розумів, що треба вирізнятись. А щоб вирізнятись, треба ризикувати. Саме він зробив той самий маркетинговий прорив, не будучи навіть маркетологом. До цього ще був аромат L'Eau від Diptyque. Цей аромат вже теж був в категорії ніша, проте так позиціонуватись аромат став вже після проголошення L'Artisanom себе артизанальними. А саме основи цього жанру заклав Серж Лютанс, якого через це й вважають основоположником ніші. Хоча, як ви бачите, це не так. Саме Серж Лютанс розлив свої парфуми у ось такі флакончики незвичайні, і саме Серж Лютанс поклав власну ідею у створенні парфумів вище за все. Далі ми ще до цього повернемось. Проте давайте розберемось нарешті з поняттями, що таке люкс, ніша, що таке селектив і звідки він взявся. Я досі дивуюсь, як слово «селектив» існує у нас е, як таке. Селектив від англійського слова «обирати», і у Франції цим словом спочатку називали усі аромати, які встали на полички у Сефорі. Селективом може бути що завгодно. Обрати можна будь-який бренд для продажу. І це не означатиме, що це якась ніша. Тож просто за логікою поняття «селектив» мало просто зникнути вже давно з уживання. Бо ми вже не в дев'яностих, коли цьому слову приписували значення чогось рідкісного та елітного. Отже, підсумовуючи, селектива не існує. Забули, закрили, йдемо далі. Усе рідкісне, дороге і важкодоступне зараз ми називаємо нішею. Це зазвичай креативні, незвичні, прикольні аромати для людей, хто давно вже цікавиться парфумерією, хто багато чого вже перенюхав, йому вже в мас-маркеті і в люксі просто не цікаво, він хоче щось незвичне, він хоче щось рідкісне або щось таке, що викличе нові емоції, нові враження, нові асоціації, щоб вражатись і вражати. Не дарма ж нішеву парфумерію часто називають мистецтвом, бо саме у нішеві аромати автори закладають сенси, закладають якісь образи, якісь свої там спогади про поїздку на озеро Комо у жовтні. Такого ви точно не побачите у люксі або мас-маркеті, бо ті дві категорії націлені на великі продажі. Ну, ми ще далі це розберемо. Головна відмінність ніші від усього іншого – це тираж. Над створенням нішевих композицій зазвичай працюють ті ж самі парфумери, які або працювали раніше у люксовому та мас-маркет, можливо, навіть сегменті, і знайшли спонсорів або наразі мають фінансову змогу самостійно створити власний бренд, креативити, бути творчими, розкрити на сто відсотків свій творчий потенціал через продаж власних парфумів. Або до тих самих парфумерів, хто, в принципі, працює з будь-якими замовниками, це може бути і мас-маркет, і люкс, і все що завгодно, приходять люди з грошима і кажуть: хочемо зробити щось ось таке, таке, таке. І він збирає для цих людей композицію. Частіше за все, нішевики не заморочуються з флаконами. Так, звичайно, якщо бюджет дозволяє, можна знайти щось і дуже вишукане, щось дуже багате і заможне, проте зазвичай це дуже прості флакони, в яких справжній скарб. І саме у нішевому сегменті ви можете знайти аромати і копченої шкіри, і вам гумові черевики, і вам тут буде запах мокрого асфальту, бетону, виділень людей, виділень корів, конячок, і цвинтарів, і цукерок на могилах. Коротше, чого тут тільки не буде. І зрозуміло, що такі історії, вони не будуть комерційними. Комерційними в сенсі, якщо зробити таких флаконів мільйон, їх просто не куплять. Бо звичайний середній споживач ніколи, ніколи не купить на третину своєї зарплатні аромат, який буде пахнути гумовими чобітками у навозі. Хто у такому ароматі піде на роботу, окрім парфманьяка? Ну хто? Тож, для звичайних людей існують категорії люкс і мас-маркет. Як ви пам'ятаєте, люксовий сегмент утворився через те, що модні будинки почали випускати теж свої парфуми. Люксові аромати ви знайдете в усіх крупних косметично-парфумерних магазинах типу Бомонт або Брокард. До речі, одне з розповсюджених таких хибних думок про відмінність ніші та люксу – це те, що ніша дорожча за люкс. Ні. Це може бути відмінність у мілілітрах. Наприклад, нішевий аромат може коштувати сто вісімдесят доларів за тридцять мілілітрів, в той же час, коли ви у люксі знайдете сто мілілітрів за такі ж гроші. Проте ціна ж однакова, однакова. У вас є вибір – купити нішу або люкс за один і той самий бюджет. І знову ж нагадаю, що головна і ключова різниця і відмінність. <laughs> Ума! Шоу тіней від моєї собачки. Ключова відмінність ніші від люксу – це тиражі. Зазвичай у люксовому сегменті, у люксових брендів неймовірно великі потужності і оберти, товарооберти ароматів. Парфумерія – це що? Це по факту спирт. І платите ви лише за десять, двадцять, за тридцять відсотків парфумерної композиції у цьому спирті. І це зазвичай не більше двох євро на флакончик. Уся інша сума, коли ви купуєте аромат з люксового сегменту, йде на оплату реклами, гарного пакування, ще раз реклами і відчуття вашої приналежності до чогось великого. Дому Сен-Лоран, Шанель, Діор і всіх інших брендів. Усі ці кутюрні будинки за рахунок того, що випускають парфуми, часто не паряться навіть про невдалий запуск колекції одягу чи ще щось, бо парфуми – це те найдешевше, що майже будь-яка людина може купити від великого класного бренду з іменем. Бо от хто з вас ходить регулярно одягатися не в Зару <laughs> або Бершку, а у бутіки Шанель, Луї Вітон, Гуччі, Burberry і тому подібного? Я, наприклад, не ходжу. А от парфумерія цих будинків у мене є. Тож з точки зору продажів, маркетингу і з точки зору маржі, займатися парфумерією – це неймовірно вигідно. Береш спирт, крапнув туди капельку есенції за два-три євро, поставив ім'я на пляшечку і продав у п'ятдесят або сто разів дорожче. Оце так прибуток, правда ж? І люди щасливі, і корпорації щасливі. І саме люксовий сегмент через те, що він охоплює найбільшу кількість споживачів серед споживачів парфумерії, має найвищу конкуренцію. Тому тут ми бачимо і креативи рекламні, і зірок у рекламних кампаніях, неймовірну посмішку Джулії Робертс з флаконом La Vie est Belle, і Джонні Деппа поруч із флакончиком Dior, і неймовірну кількість моделей, співачок, кого завгодно поруч із тим чи іншим флаконом того чи іншого бренду. Бо треба якось же ж чимось завоювати увагу глядача. І саме бюджети на рекламу, вони зазвичай набагато більше, ніж оплата роботи парфумера, випуск усього тиражу тих п'ятисот тисяч флаконів і саме їх виробництво. Якщо ви бачите перед собою якийсь сміливий, яскравий, класний рекламний ролик, зірку на обкладинці, якийсь прикольний слоган, що врізається в пам'ять, можете бути майже сто відсотків впевнені, що перед вами люкс. Навіть флакони у люксових ароматів зазвичай інтуїтивно зрозумілі, бо спеціально під певну композицію замовляються спеціальні флакони, які будуть спеціального кольору, форми, щоб у людей була асоціація з цим ароматом і легше було його обирати. Рідко, коли ви підійдете до червоного флакона, і там буде щось легеньке, акватичне, цитрусове. Або коли ви підете до чорного флакону, там буде щось прям, не знаю, ніжне квіткове. Темний флакон – це насичений, глибокий аромат. Білий флакон – це квітковий аромат, білоквітковий зазвичай. Або там щось, може, чай з цитрусом, кольорові флакони, там блакитний – це щось акватичне, зелений – щось яблучно-фруктове, ну і так далі, і так далі. Але саме нішева галузь задає тренди в індустрії. Дуже багато хто з люксового сегменту надихається і потім поступово-поступово ту чи іншу фішечку з ніші впроваджує вже у люксові композиції. Як от один із останніх найяскравіших прикладів Бакара Руж п'ятсот сорок. Я пам'ятаю, як я нюхала його у дві тисячі вісімнадцятому в ароматеці. Я нанесла його на куртку, І була в шоці, просто в шоці. Я побачила ціну, він, як зараз пам'ятаю, за п'ятдесят мілілітрів коштував тоді вісім п'ятсот гривень. І тоді це було майже в два рази більше, ніж моя місячна зарплата. І подивіться, наскільки нас з вами усіх вже нудить від такого типу ароматів. Коли у люксовому сегменті збагнули, що щось несеться, що люди, які глибоко захоплюються парфумерією, починають про ці аромати розповідати у всіх своїх блогах, писати статті, з неймовірною швидкістю розмітають цей аромат, що він усім подобається. Схожі аромати з'являються на парфумерних виставках у Флоренції, Мілані. І от декілька років по тому ми вже з вами задихаємось і ненавидимо цю Бакару п'ятсот сорок. І їх зараз можна купити вже не за дев'ять тисяч гривень. Їх можна купити зараз навіть за сто гривень. Зайдіть на makeup точка ua і там можна навіть клона знайти. Просто клона в десять разів дешевше. З цього висновок. В люксовому сегменті ви не знайдете того, що не продається добре людям. До речі, часто можна серед тих же блогерів зустріти, що «Ой, я так любила той аромат чи цей аромат, як шкода, що його зняли». Або люди там хтось, знаєте, буває, що у коментарях зустрічається, а я так любила з цієї лінійки якийсь там аромат, а його вже нема. У люксовому сегменті частіше за все аромати знімають тоді, коли вони не продаються. Тобто так, звичайно, що декілька людей їх там купили і плачуть у коментарях, що дуже шкода і як вони сумують, але загалом це яскравий показник того, що аромат не мав комерційного успіху. А нащо тримати те і робити те, що не приносить прибутку? Тож аромати і знімають. Рідше щось там переформулювали або не знайшли якісь певні компоненти і не змогли просто композицію повторити так, щоб вона звучала круто і класно було в першоджерелі. Але це не така часта причина, як та, що аромат тупо не продається. Подивіться, скільки років існує вже La Vie est Belle і скільки випускається його фланкерів, перефланкерів. Більше двадцяти фланкерів є у Guerlain La Petite Robe Noir, яких вони там вже не зробили, тільки суконь. Саме через це люксові бренди мають завжди великий фокус групи людей і проводять величезні тестування перед запуском будь-якого парфуму. І це не тому, що брендам подобається робити саме такі аромати. Це нам з вами просто подобається їх купляти. Жодній з корпорацій великих не треба брати і перевчати маси, великі маси людей до нових смаків і вподобань. Їм це не треба, їм треба продавати. Ліпше випустити фланкер, бо і клієнту знайомо, і водночас це щось новеньке, і компанії не затратно. Ну і давайте швиденько пробіжимось, що таке мас-маркет. Це така категорія ароматів, яка слугує, можна сказати, Функціональною, щоб люди просто чимось приємненьким поливались перед виходом на роботу, умовно. І ці аромати ви можете купити ну просто всюди, всюди. Єва, А Т Б, Ашан. За кордоном навіть в аптеках продають. Це саме ті місця, де люди бувають частіше. Не так часто кожен з нас ходить у Бомонд чи Жан. А от в А Т Б чи Сільпо ми точно буваємо з вами частіше. І цю парфумерію люди купують, щоб просто пахнути приємненько, а не розгадувати, що там автор закладав, які сенси у цю чи іншу пляшечку, чому вона виглядає саме так і що там взагалі за історія за цією пляшкою. Усі каталожні аромати Avon, Oriflame, до речі, це теж мас-маркет. Ця категорія вже не те, що відстає від трендів, вона такий, знаєте, як показник того, що коли щось є у мас-маркеті, то тренд на цю парфумерію точно або вже вмер, або вже близький до свого фінішу. До речі, щоб популяризувати саме цю категорію ароматів, використовують часто зіркові імена: Брітні Спірс, Крістіна Агілєра, Рамштайн, ну і так далі. Але лише, наскільки я знаю, Сара Джесіка Паркер та Леді Гага брали безпосередньо участь у розробці саме композицій, а всі інші зірки просто надають свої імена. Тож, друзі, якось ось так. У мене лише одне питання. Нащо вам ці категорії? <laughs> Нащо вам у них розбиратись? Якщо ви хочете просто пахнути класно і не дуже дорого, неважливо, ви підете у мас-маркет чи у люкс, обирайте, <laughs> хочеться сказати серцем, але, звичайно, що я скажу, обирайте носом. Бо, як показує практика навіть сліпих затестів серед великої кількості парфумерних блогерів, люди часто помиляються. І всліпу інколи вони не відрізняють навіть нішу від люксу або мас-маркет від люксу. Тобто це показник того, що в будь-якій категорії є дуже класні аромати, які можуть підійти саме вам. Тож краще обирайте за своїм бюджетом і настроєм. Бо вся ця категоризація настільки вже розмита, що просто там самий чорт зломить свою ногу. Все будується на грошах і вже ось так переплітається і сплітається дуже-дуже давно і довго. Великі корпорації купують нішеві бренди. Наприклад, як Le Labo належить тепер концерну Estée Lauder. Той же Kilian належить Estée Lauder, той же Tom Ford, той же Jo Malone. Так це тепер ніша чи люкс? Бренд Montale, у якого в житті не скажеш, що обмежений тираж парфумів. Ви подивіться, скільки у них там усього. І продається це вже десятками років. І продається це все майже на кожному кутку. Як і Jo Malone, до речі. Де тільки Jo Malone не стоїть. Хіба це нормально для ніші? Або той же Маль. Це взагалі для мене ніша нішева. Але якщо категоризувати, То це, по-перше, бренд концерну Estée Lauder, а по-друге, це люкс. Хоча їх композиції люксовими ну ніяк не назвеш. І що казати про аромати бутікові того ж бренду Saint Laurent, які знайдеш тільки у них в бутиках, та й не в усіх ще, тих же Givenchy, Celine. І що казати про аромати по шістсот євро від Guerlain. Нема ніякої категоризації, якщо цей аромат вам подобається. Просто заспокойтесь, видихніть, забудьте вже про ці всі вечірні, денні, осінні, весінні, чоловічі, жіночі і все таке інше. Просто нюхайте, ідіть за носом. Немає ніякої категоризації, якщо вам щось подобається. І неважливо, це річ, парфум або людина. Робіть те, що любите, носіть те, що подобається. Це найголовніше, що є у цьому світі і задля чого ми живемо. І ще наостанок скажу вам про всіх цих аромастилістів. Боже, як вони мене бісять. Аромастилісти, аромаконсультанти. Найважче, що можна зробити, це підібрати людині стиль, підібрати людині парфум, підібрати людині щось, що залежить суто від настрою, від уподобань, життєвого досвіду. Якщо людина одягається погано і йде до стиліста, вона буде одягнена вже непогано, але це буде все та ж людина, у якої немає стилю. Бо у цьому одязі, у цьому наряді нема її персонального я. І так само, коли людина йде, звертається до аромастиліста чи аромаконсультанта, для мене це все виглядає, знаєте, як перекладання відповідальності. Як можна звертатись за порадою, ще й заплатити людині гроші, щоб вона щось підібрала. Особливо парфстилісти в усіх цих сторіночках окремих своїх інста та тіктоках. От парфумерний консультант заявляє, я знайду тобі чоловіка через те, що ти вибереш аромат у мене. А людина і рада обманюватись. Іде і думає, що треба просто користуватись якимось парфумом, і чоловік сам її знайде. Замість того, щоб просто йти у кафе, більше з'являтись на людях, якось себе привести в порядок і ходити у ті місця, де водяться хороші чоловіки, а не намагатись зустріти його у Макдональдсі через те, що купить собі там якийсь сексуальний, пересексуальний аромат з феромонами. Ну, неможливо підібрати аромат комусь чужому. Я навіть своїм родичам, чоловікові, з яким я вже дев'ять років, не завжди можу підібрати аромат, щоб це було стовідсоткове попадання. Йому, мабуть, подобається п'ятдесят відсотків з того, що я йому дарувала. І при тому я з цією людиною дев'ять років разом. Що казати про когось? Я собі, собі не можу обрати часто аромат, який мені подобається. Приходжу в магазин, півгодини проведу за вибором, при тому, що у мене величезний досвід, величезна бібліотека моїх парфумів. І Сьогодні мені цей аромат подобається, а завтра вже ні. Я хочу його повернути або викинути, або спалити, бо він мені вже настільки не підходить і настільки бісить, що я сама диву даюсь, як я його могла купити. А що казати про аромастилістів? От часто вам у магазині консультанти підбирали такі аромати, від яких ви не розчаровувались. От ви людина без досвіду в парфумерії, от часто вам таке виходить. Це я не кажу про тих парфманьяків, хто точно стовідсотково знає свій смак і плюс-мінус орієнтується в ароматах, і приходить там з нормальними плюс-мінус консультантами десь в ароматеці чи в Жані спілкується, і люди там дійсно більш-менш на одній мові говорять. А от просто у бомонд часто вам радили ті аромати, які вам подобались. Бо мені жодного разу. Все, що я купувала за порадами консультанта, наносила наступного дня на руку вдома, розпаковувала, все мені не заходило. Допоки я сама не вивчила свій смак, допоки я сама не перетестувала все, що можна було перетестувати у парфумерних магазинах, допоки я не вивчила ось настільки своє парфумерне я, що зараз я просто іду, формулюю певний запит на те, що я шукаю. Зараз розчарувань менше, але вони все одно є. Все одно є. А я парфманьячу вже тринадцять чи чотирнадцять років. Всі ці популярні хештеги, боже, як воно мене вже задовбало. І мені так сумно від того, що люди на все це досі ведуться, що вони йдуть і шукають ці добірки найсексуальніших ароматів, ароматів, на які обертаються чоловіки, аромати, від яких жінки вкладаються штабелями, аромати, які на привернення фінансів, аромати, які там на те, на те. О, фух, висказалась, боже. Аж легше стало. <laughs> Коротше, друзі, парфуми вам не пофіксять життя, аромастилістика – це повна дурість. Не витрачайте гроші, краще витрачайте свій час на рознюхування ароматів у магазинах. Дякувати системі продажів, що це безкоштовно. Просто йдете і тестуєте. Краще, щоб ви почитали якісь ще книжки, поцікавились якимись брендами, що вам подобається, що вам в теорії може подобатись, подосліджували аромати, які схожі на ті, що вам зараз подобаються, або просто відкрити хоча б вже ті самі піраміди, почитайте, що там за компоненти, і йдіть у магазини та тестуйте. Хоча, слухайте, це прям тема для окремого відео. Якщо вам цікаво, як от обирати аромати, як взагалі їх шукати, як їх категоризувати у своїй голові і як не промахуватись, напишіть мені у коментарях, і якщо буде багато запитів на те, щоб зробити саме ось таке відео, як обрати свій перший там чи не перший, а просто як обрати аромати, коли ти початківець, то я зроблю для вас ще й таке відео. Ну і на цьому все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. ТікТок мій теж тут за посиланням внизу. Мій Телеграм теж за посиланням внизу. Там я майже щоденно тепер пишу огляди на мої парфуми. У мене тепер ще є вінтажна колекція, тож її я теж оглядаю. Welcome, долучайтесь, мені буде дуже приємно з вами там поспілкуватись і щось обговорити, почитати ваші думки і враження, як і тут у коментарях. Дзвіночок, вподобайка і до зустрічі у наступних відео.